Заходь уже, заходь. Сьогодні ми з приємним подарунком до нашого, мабуть, найпершого помічника по Кириківці, відповідно, по всій нашій колишній Великописарівській громаді, тому що дуже багато переселенців. І дізнавшись, що тут розповсюджується газета, бачачи на багатьох-багатьох публікаціях, що приходить в газету саме ветеринарний кіоск, наша добра помічниця Оксана Кедя, яка зараз опікується в Дніпрі, хитра назва відділу, але в обласній адміністрації комунікацією засобами масової інформації і так далі. Для нашого хабу вона передала ось такий чудовий телевізор, який отримає тут прописку у пана Володимира. І наші земляки, не наші земляки, будь-хто, хто пошановує газету «Ворскла», сюди прийдуть, придбають газету, отримають свій екземпляр і можуть погрітись, подивитись телевізор. Пане Володимире, вітаю, це від Оксани Кеді, це не від нас, але теж відчуваємо себе причетними.
Як Нормально все.
Дивіться.
Та вообще.
Разом до перемоги. Ідемо всередину, тому що, я думаю, тепер ми будемо розписувати газети не на коліні, а за зручним столиком і зимою в теплі. І ти йди сюди. Ось тепер є у нас своє робоче місце. Тут ось пані Наталія розпише нашим передплатникам.
Так. Це будемо камеру.
І ось якраз наш поціновувач очікує свіжий номер газети. Приїхав вчасно. А стрілочка. І не бачились ми вже місяця два. Юрій Олексійович, заходьте, якраз ваша газета вас чекає і ваших сусідів.
Велике дякую.
А де ж він буде висіти?
Та думаю, що лампочку сміщу сюди ж присандалом, щоб видно все було. Лампочку перенесу сюди. Антенна є уже ж. От хазяїна ба залишилося їх.